Ми завітали в новий, зараз популярний режим. Зветься він Спортзальна ліга. Зараз побачимо, що взагалі там можна придумати, що тут робити і так далі, і тому подібне. Тому що я ще сюди не заходив. Я вже що бачу, тут є бакси. <laughs> Тут можна вибрати собі колір тіла. Обалдеть, солідно. Давай виберемо щось таке. Щось таке більше до стандартного по-хорошому. Ні, це я вже зелений якийсь, почекай. Я до щось таке. Ось, плюс-мінус, да? Так, pant колір, це, як я понімаю, колір штанів. Все, я поняв. Колір штанів у нас буде рижий. Ми будемо такі, типа, зеки, прям нормально. Так, по поводу зачіски. Зачіска у нас якогось Dead Inside, я не знаю. Якась така солідна прям. Нам треба щось таке, типа, поняв, пацки. Нам треба щось максимально серйозне, щось максимально таке стильне. Щось типа такого, да? Хороша зачіска, чотенько. Значить, обличчя. Обличчя, в принципі, <laughs> оце просто легендарне. Но візьмемо, скоріш за все, ось це. Воно таке хороше. І що це таке, шрам? Да, ну шрами нам не треба, ми, в принципі, нормальні типи. А що це таке? Поняв, якийсь синяк. Короче, ладно. Все, в принципі, хай буде ось так. Я, в принципі, готовий. Я бачу, в чуваків є нормально сили, нормально кешу. Кстати, сили не так багато у них, як я бачу. У нас іде завантаження. Щас побачимо, що тут потрібно робити. Я ще не заходив. Ага, мене перекинуло в якусь катсцену. Може, нам ще щось покаже? Тут все чувак виглядає. Опа. Мама прийшла, вигнала, така, біжи в школу, малий. А я впав тупо, ти поняв? І автобус поїхав. Не дочекався він мене, і я своїм пузом жирним таким починаю бігти і дощом, <laughs> і все-таки приходжу до школи. Все, супер. Значить, можна поняти те, що я ще такий малий пацанчик. І тут є в школі пацани свої, які мене сміють, звісно, бо вони вдіті, а ти голий приперся в школу з пузом великим. Ти що, вагітний, братуха? Ти не влазиш, ти не влазиш, стілець. <laughs> Да, конечно. В общем, чувак такий, обичний чувачок зі школи, якого всі б'ють. У нас в школі, кстати, такого не було, вроді як. Ну, або просто я про то не знав. Ну, цей чувак стає зато довольний тоді, коли їсть піцу, але навіть зараз йому вже то набридло. І йому запропонували, може, там в спортзал піти якийсь. І після такої катсцени чувак рішив стати конкретно жорстким бодібілдером, тому що дуже багато бодібілдерів колись були жирними, і з них всі сміялися. Потім вони пішли в качалку і стали здоровими дядьками. Ну ладно, не почти всі, ну є якась кількість таких людей. В общем-то, ми попали в качалочку. Ми попали в качалочку, ми супер жирні. <laughs> Супер, у мене пузо як яйце, я тикав перевернуте просто яйце. Я не знаю. І мене привели сюди. Надо поговорити з Аравном. Здорово, братуха. Я тут перший раз, це пляжна качалка, я в принципі розуміюсь. Давай з тобою попотиняємося. І у мене є якийсь спеціальний мікс, який він мені дав, і я його випив. У мене є бонус тепер на памп 100%, тренінг швидкість і стаміна, реген стаміни. Ага, тут ще в мене є стаміна, я не можу просто так качатись, да? Давай попробуємо. Що мені треба робити? А, мені тупо треба клікати, я поняв. Я готовий, я готовий. Тут якась тема про школу. Ні, ми в школу не йдемо, ми просто качаємося, братуха. Я конкретно зажимаю, зажимаю прям конкретно, як тільки можу, просто качаюсь по максимуму. Я качаю зараз, ну, спину, як я поняв, ноги трохи, чуть-чуть пресу. І я конкретно втомлююсь. Я конкретно втомлююсь. Все.
Стаміна кінчилась просто. А, вона дуже швидко регениться, це дуже хорошо. Ну, ти знаєш, що я хочу сказати? Режим зроблений уже по-цікавому. Мені подобається. Щас ми почнемо качатись на прес. Давай попробуємо. Надо всю стаміну, просто всю стаміну витрачати, конкретно качатися. Рекомендовано, у мене написано 0, у мене вже 36-38, у мене вже все хорошо, я тупо жорстко клікаю, шурую ось до червоної оцеї полосочки. Скоріш за все, тоді я стану такий, типа, більш масивний чувак і почну швидше качатися. Ну, якщо чесно, поки що мені це подобається. Але як я розумію, тут можна ось додати собі. О, а тут ось вже складніше. Написано, тобі не хватає сили з цими кілограмами. Ось з одним пробую. Диви, як я качаюсь! Можна собі додати трошечки. І в мене дійшла червона штука, поняв? Червона полоска, я почав швидше це все робити, мені стало типа аля легше. І в мене не кінчається стаміна, поняв? Обалдеть! У мене стаміна не кінчається. Коли мене живіт пропадає! Мене пропав живіт! Так, а ну. О, оце то да! <laughs> У мене пропав живіт, пацани! Ти диви! Так, і мене щас хоче, щоб я на цей тренажер, да, сів і качав собі спину. Давай, питань нема, давай виставимо тільки не 1 кілограм, а хоча б 4. Так, не хватає сили, давай 2. Не хватає, давай один тоді, все, ладно, погнали одним кілограмом. Кстати, у мене є квести, як я поняв, давай подивимося. Забрати нагороду. Погнали, пошурували. Пошурували, просто качаємо жорстко спину. Нам треба зробити гарну, красиву форму. Братуха, ти потім підеш в школу і ти отакої всім дасиш, понімаєш? Ти їх конкретно рознесеш, братуха. Ти тут качаєш і біцепс, і чуть-чуть трицепса, і, ну, саме головне, спину. Спину ти реально качаєш. Коли вона в тебе стане фігуриста, я не знаю, але поки що в тебе вже тупо нема стаміни. Ну, кстати, ти знаєш, прес накачався крепко, ну ця двіжуха не знаю. Так, і мені знову треба прийти до Аравна. Аравен. Так, давай з тобою поспілкуємося, ти такий кажеш, да, все чітко, надо, типа, ну, трошки бабла. У мене є все на все 50 баксів. А тут в магазині є конкретний дядько. Давай його називати Джексон. І Джексон, короче, може тобі, ну тако, <laughs> трошки продати всякі приколи. Шоколадний батончик, muscle boost 15%, stamina regen плюс 15%. Давай, беремо. Беремо шоколадний батончик, бистро його схавуємо, получаємо ще бонус конкретний і погнали качатись. Погнали качатись, знаєш куди? Давай жим лёжа нам треба робити. Просто конкретно жати. Отут, ось все тобі. На грудь. Це на груди все це качається. У мене, бач, грудей взагалі нема. Давай пробуємо. Поки що легко йде, пустий гриф. В принципі, нормально, давай трошки додамо блінів. Не хватає сили, я поняв. Ладно, давай так качатися. Якщо не хватає сили для того, щоб додати якісь, ну, блінчики, значить, треба просто так качатися поки що. Дотягнули ми червону цю штуку, давай попробуємо зараз, поки ми на червоні штуки накинути. І ми погнали, ми погнали. Ми качаємося. Ми додали по блінчику і ми качаємося далі. Диви, бачу, у мене ростуть цицяндри. <laughs> В персонажа, диви, вони прям нормально йдуть. Вообще хорошо. Вообще хорошо шуруєш, братуха. Так, стаміна качається. Уже забились у мене, забились м'язи. Ну прям такі форми появились, я тобі хочу сказати, солідні. Мені б на спину щось хорошо вальнути. Або на стаміну, поняв? Можна на стаміну попробувати вальнути. Ага, мені треба виставити швидкість. Ну поки що легко. Поки що легко теж.
А що якщо так? Супер швидко стаміна кінчається, супер швидко, обалдеть. Ну тепер у мене більше стаміни, поняв, як це робиться? Обалдеть. Обалдеть, я впав. У мене вже 212. Я, правда, трошки не можу до кінця поняти, як мені можна це все виставити, але я сразу падаю. Ладно. Так, що в нас є? У нас є спортзал. Це на пляжний спортзал, потім ще якийсь, поняв, треба виконати якийсь квест. Там ще є дуже-дуже багато різних спортзалів, в яких можна качатися, як я поняв. Якась школьна штука, у нас є шкільна штука, але ми поки що туди не готові, пацки. Ми поки що туди не готові. Нам треба, знаєш що? У нас по пресові все є, все чітко. Нам треба щось по спині рішити. Саме більше на спину дає оця двіжуха. Ця дає, ну, тож на плечі конкретно, ну плечі поки що почекай. Давай, давай на спину, нам треба конкретно на спину вальнути. Давай піднімемо собі на 4 кіла, попробуємо. У нас виходить, да? Да, у нас виходить. Братва, let's go! Let's go! Я тобі кажу, ми конкретно лупимо. Ми конкретно лупимо. Хорошо, йдемо. Стаміна, да, закінчується. Надо стаміну по-любому підкачувати. Стаміну по-любому надо качати, але ми вже потихесенько качаємо цей. Головне, щоб червона оця полосочка дошла до кінця. Як тільки вона дійде до кінця, ось у мене йде формування. Формування, диви. Формування спини прям конкретно шурує. Спина прям конкретно качається на очах. Там ще турнік є воно, ми ще туди підемо. Диви, які руки в чувака просто круті. Так, я вже втомлююсь, капець жорстко. Давай трошки відпочинемо. Трошки щас відпочинемо. Така передишечка, реально, ще перекуса нема ти, братуха, бо в мене 0 баксів. Я не знаю, де мені брати гроші поки що. Ну ти бачиш, як у мене спина вже намальовується. А ми тільки прийшли в першу качалку, чуваки. Ми тільки прийшли в першу качалку, ти подиви, яка в нас спина вже. Ми просто жорстко підкачані. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо, просто дуже хорошо. Спина вже підкачується. Щас ми її ще більш накачаємо. Диви, який цей чувак красивий просто. Ну як, він уже, звісно, перекачаний жорстко. Ну, просто жорсткий. Жорсткий перець, я тобі чесно скажу. Скільки в мене по силі, типа power, як ми ото заходили, в чуваків був power. У мене оце 105, 106. О, пішов, пішов, пішов. Диви, як легко шурує. Давай 8 кілограм. Погнав, братуха. Щас ти конкретно накачаєш по 8 кіл. Тут далі по 100 кіл можна піднімати. Ну 8 кіл це мало. Ти якийсь, ну, жорстко накачаний. А все на все по 8 кіл можеш підтягувати. Ти слабачок, слабачок поки що. Ну зато диви, як ти жорстко. У мене 120 і я оцей стартер, а в нього 900, і він, ну, теж стартер. Тільки в нього спина вообще не накачана, в нього дуже жорстко накачане тіло, дуже жорстко накачані руки. А спина у мене ще досі росте. Непогано ми качаємося, братва. Непогано. Спина у нас уже нормально така сформована, нормальна спина. Єдине, що мені ще походу треба, це ось тут ось у поясницю якось. Або плечі. Плечі жорстко підкачуються. Ось тут біцепс жорстко качається, спина качається і груди накачуються. Окей, тут у нас качаються плечі і трицепс. Давай, якраз там плечі надо конкретно. У нас уже є блінчики тут, диви, що саме цікаво. Уже блінчики надіті, ми їх легко піднімаємо. Давай попробуємо підняти трошечки. Давай, давай, Саня, let's go! 2 кіла піднімаєш. <laughs> Ну як 2, получається, ну, 4 чи 8 даже, чи ні? Я не можу поняти, я Да, 8 кілограм. Правильно, 8 кілограм я піднімаю. Ну, у мене не ростуть ніде бакси. Де мені взяти бакси, я не знаю. Я жорстко, типа, підкачуюсь. А, мені надо, у мене квест набрати силу на 300, поняв? Мені жорстко підкачатись надо. Ну, у мене плечі ось чуть-чуть, там можна побачити, що чуть-чуть стає краще. Но поки що цього недостатньо. Давай щас відпочинемо чуть-чуть. Все, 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 набираємося, набираємося, набираємося сили. Держи планочку таку тримай. Давай, попробуй. Попробуй, братка. Давай, щас буде суперсила. Все, погнали. Аура включилася. Можна даже щас отако ще підняти, щоб тобі важчечко було, але ти конкретно валив. Плечі конкретно щас будуть рости. Плюс 4,2 на плечі йде. Десь не видно поки що їх. На жаль, но вони там десь по-любому є. Вони там десь по-любому є. Ти, Санчелос, будеш дуже жорсткий тип. В тебе даже ось пузо одвалюється вже. Ти вже непогано накачався, братуха. Плечі ось, плечі появляються, диви, в натурі появляються, ростуть. Хороші такі, да, стали. Уже їх даже чуть-чуть видно. Це вообще клас. Хорошо, хорошо, братва. Ось, в принципі, стата. Ми можемо побачити, рекомендовано 180 і 70, поняв? А в мене більше. Значить, я спокійно можу щас оце піднімати, поняв? Оце хорошо. Оце що дуже хорошо. Ну ладно, можна звідси вивалюватись. Дивись, ми жорстко реально прокачані типи. Нам по-любому надо. А, дивись, тут ось тобі на груди, на тріцепси, поняв, на всяку таку движуху. Ось жорстко на біцепс іде. Жорстко на біцепс. А, ні, це на тріцепс. Ні, ні, тихо, я попутав. Ось жорстко на біцепс. Обалдеть. Ну, кстати, нам біцуха по-любому надо. Ми якісь слабаки. У нас отут ось оця частина руки, бачиш, вона просто пуста. Вона просто пуста. Ми дуже слабкі. Ще якийсь Skull Competition, давай попробуємо. Ага, ми поки не можемо. В лобі старт через 5 секунд. Ми типа заробимо там грошей чи ні? Я не можу поняти просто, як це все відбувається. О, в смислі? Так я не можу туди зайти. А, я повинен зайти, я повинен закінчити туторіал, поняв? Я поняв, я поняв, я поняв, все хорошо. А, у мене якесь є daily reward, давай заберемо перший день, 250 баксів получимо. Погнали, купимо якийсь допінг, допінг реальний, щоб жорстко прокачатися. Щоб жорстко прокачатися, бо трошечки грошей у мене вже з'явилось. Так, чіпси, Muscle Boost плюс 25%, нормально. Muscle Boost плюс 35% Chicken Nuggets, можна сказати. Так, Master Drink, Stamina Regen, швидкість. Угу. Це я такий, типу, чорномазий буду. Засуджую! <laughs> 200 баксів воно стоїть. Ну я не знаю. Типа я швидше буду, як я поняв, прокачуватись за допомогою цієї штуки. Ну ладно, давай, давай завалим chicken оцього наггетса, поняв? Конкретно залупимо. І та 35% muscle boost а, нормально. Muscle boost у. Щас тільки пити його не будемо, точніше їсти його не будемо. Щас ми стаміну чуть підкачаємо. Капельку. Капельку стаміни щас у нас підкачається. Тут є ще якась кнопка, ось. У мене щас виходить норма, у мене 21%. У мене дуже хорошо прокачаний прес, типа на 54%. Я дуже хорошо по цьому прокачаний. По ногам я вообще ну останній. По цій частині руки я ще ну, по трицепсу дуже слабо. Коротше, у мене, ну, саме плюс-мінус нормальне, це чисто прес і ще непогано у мене по спині. Значить, мені в будь-якому випадку треба ще скачати стаміну. Ага, я впав просто, я поняв, так нельзя робити. Я тупо валяюсь, я встати не можу. Санечка? Ага, автотренування коштує робуксів, я поняв. Ага, і більше, ніж 20 я не можу юзати, да? І я ще й втомлююсь, я поняв.
І я дуже слабо качаюсь, 260, я поняв. Мені зараз треба стаміну прокачати до кінця. До кінця викачати стаміну, і не треба було ото падати, бо я трохи в цьому плані протупив. Ще якась є аура on-off, і вона просто відключити і включити. Просто кнопка чисто, я не знаю, на що вона мені. А, що тут ще є? Є ще shop. Це чисто щось по робуксам, по такі двіжухи донатні. Я поняв, є сама аура. Є різні аури, які дають ще гроші. Ну, перший раз бачу, щоб за ауру гроші давали, і мені до того не давали. Ще є custom якась штука. Ага, у мене є пози. Пози, які в мене ще не відкриті, і я можу ще міняти собі сам скін. Окей, хорошо, з цим я розібрався. Давай, давай на стаміну, братуха. Все, погнали. Качаємося, качаємося. По 12 стаміни реально підкачується. Це теж непогано, це дуже круто. Щас стаміни буде чуть-чуть побільшечко, і ми зможемо довше качатися. Це реально буде круто. Уже втомився, звісно. Ну, що ж поробиш? Щоб не падати прям, щоб все було чотненько, давай підбіжимо сюди. Тут у нас чувак зайняв біцепс, як я поняв. Ну нічого страшного, нам все рівно сюди теж можна забігти. Зараз трошечки, трошечки стаміни прокачається. Візьмемо chicken nuggets. Захавали на 2 хвилини, він все на все. Це слабо. Ну я качаю. Давай, давай, Саніч, просто викачуй, викачуй. Ой-ой-ой, crazy якась пропозиція, вона мені не надо. Чувак, у мене тут і так ось, мускул штука. Качайся, брат. Так, у мене ще 2 кіла, да? У мене рекомендовано. Ну, у мене набагато краще, ніж рекомендовано. Давай попробуємо ще підняти чуть. Воно не піднялось. Давай. О, отут уже складно. Тут уже складно, можна получити травму. Но він все одно це робить. Він все одно це робить. Ми ще дійдемо до рекомендованої цієї швидкості, можна сказати, до рекомендованої сили, і у нас все стане набагато краще. Ми качаємося, ми качаємося. По 4 кіла, братуха. Давай, брат, просто не забувай, звідки ти родом. Не забувай, як те чмирили в школі. Просто let's go, качайся. Щас прийдеш ти в ту школу, як квест закінчиш, ти просто всім покажеш. Все, пішла аура, братки. Пішла аура, щас ми конкретно лупимо. Конкретно качаємося, школ competition. Чувак, ніякої школи, ніякої школи, надо качатися. <laughs> Щас ми цей нагетс, просто весь нагетс витратимо на те, щоб качати руки собі. І ми їх реально жорстко підкачаємо. Правда, біцуху ми не сильно підкачаємо, але ми хорошо підкачаємо ось цю частину руки. От ми вже можемо побачити, що вона нормально підкачана. Потім ми ще ноги будемо качати, бо в нас вони взагалі слабкі. Нам треба конкретно десь хорошо прокачатись. Конкретно десь прям жорстко. Я пробую прям, ну, пробую прям жорстко підкачатися. Придеться ще щось купити, скоріш за все. Або поки що я не знаю, де мені брати бакси. Бо ауру я заюзав, ну, типу, ауру, по суті, я тільки що отримав, але я нічого не зміг, ну, мені не дало ніяких грошей. Тому я навіть не знаю, де тоді брати гроші, по суті. У мене щас нагет закінчиться мій. Мені треба, по суті, пробувати щось ще робити. Щас у мені вже легко їх робити, кстати, оці ось вправи, по суті. Я міг би даже навіть попробувати. Так, хорошо, класний рейтинг, братуха, відправити. Все, йди геть. Давай підкинемо. Давай підкинемо ще трошечки. Все, погнали. По рекомендаціям у нас ще все чітко. Значить, дивись, у нас 3 2-кілограмових. Давай 1 4 кіла, 2 4 кіла. Все, пошурували. Диви, як ми хорошо лупимо. Хорошо просто накидуємо. Прям вообще хорошо качаємося. Руці ми підкачуємо прям дуже-дуже круто. Може, зараз даже докачаємося до наступної аури. Давай попробуємо ще отако підкинути. Можна, да? Так, по рекомендаціям у нас все чітко, ми підходимо, бо ми руки дуже хорошо забили, дуже хорошо підкачали. І все, що мені осталось, це мені зараз ауру докачати до кінця, у мене стаміна підніметься жорстко. І просто із-за того, що я прокачав дуже дико стаміну, я можу конкретно хорошо робити ці вправи.
Щас так, давай трошечки відпочинемо. Опа, аура пішла, погнали. Погнали, качаємося, просто, братки, качаємося, качаємося. Нам уже даже цю штуку легко робити. Нам уже даже її легко робити, бо ми так руки прокачали жорстко. І в мене щас Total Power 230, мені треба 300. Мені ще 70 сили треба все-на-все накачати, це взагалі ерунда. Ми по-любому накачаємо. Тупо качаємося, братуха. Давай, let's go. Ух, тобі трошки легко, да? Давай оцей блінчик приберемо, оцей накинемо. Що в мене по рекомендаціям? Все чітко, давай ще один такий накинемо. О, отут уже буде складно. Но зато, чувак, це того вартує. Диви, диви, як ми жорстко качаємо. Просто ми капець як жорстко качаємо. Ми ще й дуже жорстко піднімаємо ауру собі. Дуже жорстко. Бакси, кстати, не ростуть. Хоча я тільки що ауру заюзав, но баксів більше не стало. Ну, то таке, то таке. Зато ми дуже хорошо прокачуємо руки. Дуже хорошо прокачуємо руки. Дуже хорошо вилітаємо. Просто подиви на ці руки, диви, які вони здорові. Диви, які вони здорові. Я повністю асиметричний, тому що у мене, ну, на різні групи мишць різна, різна прокачка, понімаєш? Зараз у мене руки реально, походу, самі-самі сильні, які тільки можуть бути. Диви. Які тільки можуть, які, ну, порівняно з усім остальним. Давай подивимося, ось. Так, мені не в кастом, мені сюди надо. Ось, руки у мене 100% просто. Руки у мене круті. Хе-хе-хе. Такс. Значить, що ми робимо далі? Ага, можна отако ось дивитися різні, як я поняв, різні штуки. Все, хорошо. Значить, що мені треба взагалі? А, мені треба щось на ноги. Щось на ноги, бо я супер, супер тоненький по ногам. Погнали, попробуємо собі щось прикупити, щоб на ноги прокачатись. Master drink, stamina regen, швидкість, ну таке. Шкода, що не показує, наскільки його дає, поняв? Ну саме чітке, мені кажеться, це ось ця шоколадка чиста, вона тупо дешева просто. Але ще дуже непогано ось чіпси можна взяти собі. Чіпси ось і шоколадку. А мені не хватає вже 3 бакса. Мені треба стати більш сильнішим. Так. Ось тобі на ноги, да? Ось тобі на ноги. Ця вправа мені потрібна, і ось ця на зеленому мені потрібна, по-любому. Значить, погнали. Реально прокачуємося одним кілограмом, все на все. Качаємо ножки. Так, почекай, що буде, якщо два. Ага, мені по суті треба іменно оця ось вправа більше мені цікава. Оце ось другий параметр. Бо тут ми зараз не зможемо, бо мені ще і ось цей параметр треба качати. Коротше, в будь-якому випадку треба жорстко качатися. Чіпси. Хаваємо, сідаємо просто. І let's go. Що мені дають чіпси? 25%. Погнали. Реально валимося. Реально лупим, лупим, качаємося. Щас пробуємо піднімати свою силу. У мене зараз 273, мені треба 300, я пройду квеста. Поки в школу я не можу ходити все рівно, на що мені це пропонується, я не знаю. Але ми жорстко качаємося, братва, ми жорстко. Жорстко лупимося на прокачку. Просто максимально жорстко. Ще ще аура піде. Ще ще піде жорстка аура. Отут на 2 кіла ставимо. Щас буде аура. Просто давай. Щас під ауру, під чіпсиками. Конкретно підкачаємося. Давай, let's go. Диви, яка аура швидко кінчається. Капець. Єдине, що вона мені допомогла, ця аура, вона мені всю стаміну відрегенила. Відрегенити стаміну — це круто. Мені дали якусь винагороду, воду. Stamina regen плюс 200%. Оце тема. На півгодини вода, брат. Стаміна регениться в три рази швидше. Просто. Це круть. І це я ще квест не виконав. Це я ще не виконав квеста. Можна даже зараз отако 4 кіла поставити. Погнали. Нормально качаємо, брат. Нормально качаємо. Вообще хорошо. Ножки стають реально більш такі масивніші. Вообще хорошо. Ножки підкачуються. Все, 300 є. Квест ми виконали. Давай подивимося.
Забрати винагороду. Мені дало бабла нормально! У мене 547 баксів, мені 500 баксів дало. І я тепер, як я поняв, можу піти до кента, побазікати з ним. Давай побазікаємо. Let's go. Я не проти, братуха. Ти поди на мене, я тільки прийшов сюди півгодини назад, а я вже реально прогресую. Супер швидко. Подивись на свої мускули, каже. Братуха, я свої мускули бачу. Так, він мені дав якийсь чокобай. Давай його активуємо. Так. Cash Boost, Better Pose на 10%. Не знаю, що це значить, але нам докачать ноги далі. Погнали. Давай, братуха. 2 кіла на поки що легко. Давай отако 4 добавимо. Складно, братуха, складно присяд робити. Давай, ну в тебе вийде. В тебе вийде. Хорошо пішли ножки. Хорошо, качаємо. Далі у мене квест Join Competition. Скоріше за все, це в школу треба поїхати. То стоїть грошей, походу. Або там можна заробити гроші. Може, я буду вибивати бабки в тих школярів? А прикинь, да? Все, що хоч може бути, правильно? Скоріш за все, да. Ну ми ще жорстко присідаємо. Щас як тільки школа появиться, я туди вирвусь. Я туди вірвусь просто жорстко. Давай, Санечка, качайся, надо, щоб ти швидко це все прокачав. Надо ножки нормально розкачати, брат. Давай. Let's go, let's go, let's go. Диви, який він накачаний просто. У нього 8 тисяч. І він ще досі тут тусується. Поняв, да? Так, поки в мене стаміна хороша, погнали ще трошечки, трошечки підкачаємо її на біговій доріжці. Погнали, let's go. Лупимося. Нормально качаємося. Давай, let's go, let's go, let's go, Санечка. Стаміна жорстко качається, вже 434, нормально. Так, мені вже погано. Все, давай випригнемо, трошки похилимося. Ми ще швидко качаємо стаміну, бо в мене вода оця випита жорстка. Стаміна реген якийсь у мене вкачаний. Давай. Швидкість, правда, тільки 20 максимум. Шкода, що більше не можна. Ну нічого, нормально, нормально, нормально. Поки що школи нема ніякої, я не знаю. Щас ми нормально стаміну підкачаємо, щоб мене писало 100%, і потім рванемо в школу, по-любому. Ну я вже диви, як жорстко біжу. Ну мені вже погано. Так, давай випригнемо, трошки підрегенимося. Що в мене по стаміні взагалі? Отака штука. Стаміна у мене 64%. Нормально. Ну, коротше, це до 1000 треба докачати, і тоді буде чітко. До 1000 зараз докачаємо. Я думаю, що це буде швидко. Диви, який чувак жорсткий просто. У нього 1000. Диви, як він швидко качає! Ти бачив? Диви, у нього вже 1200. Обалдеть, він швидко качає. Він вообще 60 робить, поняв? Я не зможу 60 зробити, брат. Ну мені ще осталось один підход зробити. Один підход. І в мене буде вже 1000, по-любому. І в школу мона. Погнали. Я прийшов. Старт через 25 секунд. Я прийшов, братуха, я готовий. Я готовий. Я жорстко готовий. Поди на мене. Я щас виб'ю вообще всі бабки з тих нубів. Якщо це треба так робити. Я просто не знаю, як це робиться, ну я готовий. Я готовий. Поди на мене, я серйозний пацан. Давай, так. School competition is starting. Старт іде. Press space, ну я нажав. Так, раунд один. Коли мені нажимати пробіл? Ой, лол, це я позу виставляю. Капець, я щас пробіл зламаю, е! Я його щас зламаю! Та я не докачаю до кінця. Так, раунд 2. Друга поза, да, буде? Може, мені за пози бабки будуть давати, я не знаю. Вообще складно, капець. Вообще, диви! Я ще слабак, походу, в школу йти. Мене щас тут опять засміють, ти що гониш? Саня, давай. Обалдеть, раунд 3. Я вже не можу класти, мене вже рука болить. Даже дві. Ні, все, тут вообще нереально. Тут вообще нереально. Тут можна даже ще не жати space. Бо я нічого, що жму, що не жму, нема разниці. Я не можу нічого зробити з позою. Просто не можу нічого зробити. Ще перша була, куди ні йшло, друга вже галімо, третя вообще нереально. Три раунда кінчилось. Я заплатив бабки вообще, щоб поїхати? А, перше місце. А, бо я був вообще один. 113 кеша мені дало, лол. Бо я був один, поняв?
<laughs> Ух ти, йо, деякий чел здоровий. Так, квест. Claim reward. Получив якусь винагороду. У мене 1600 баксів. Ми жорстко можемо прокачуватись, пацани. Мені треба говорити з моїм тренером. В общем, обов'язково будемо записувати продовження. Мені сподобалось. Якщо вам сподобалось, теж підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.